Всім доброго дня. Громадська організація «Доста», Україна, Хмельницький осередок, Іваницький Коля. Сьогодні ми знаходимося в, е, в Хмельницькому газконторі. Я не сам, до мене звернувся, звернувся пан Анатолій е, з проблемою. Вчора приїхали о десятій ранку газовщики, зняли щочика. До сімнадцятої години мали людині повернути щочика, бо на техогляд його взяли. Вечором позвонили, нового щочика ніхто не привіз, повідомили, що техогляд щочик не пройшов, ну і нового не привезли і так далі. Зараз ми знаходимося в газконторі, нас запросили в зал. О, зараз я вам покажу. О, зараз до нас мають спуститися представники газової служби, хто там, керівництво і так далі. Ну і будемо задавати питання. Людина хворіє, людина на інсуліні, людині треба харчуватися, на чомусь їжу варити. Ну, на жаль, це все відсутнє.
Після ампутації.
Розкажіть, пане Анатолію, як ви, ну, пару слів своїх, що вчора відбувалося в загальному?
Приїхали люди, сказали, що вони представники Горгазу, мають знімати лічильник на чергову перевірку. З собою лічильника вони взамін знятого не мали. Вони зняли мій лічильник, заглушили трубу, опломбували і увезли. Більше я їх ні їх не бачив, ні лічильника. Ввечері позвонили, сказали, що не пе- лічильник не пройшов перевірку. Акт рі- рішення цієї перевірки мені ніхто не показав.
Не надали вам?
Мене не надали, мене ні бумаги, ні лічильника, ні газу в хаті. Я після ампутації, інвалід, на інсуліні, і мені це життя не тільки здоров'я, а й мого життя. Це питання. Це загроза мого життю, пряма.
Ну да.
Я вже зараз себе погано почуваю, тільки, а це тільки один день без їжі, без режиму. От. Приїхали от вирішувати в Горгаз, чому вони, коли знімали лічильник, не поставили тимчасовий свій, щоб я міг користуватися послугами. Я, пла- я по щотчику, по лічильнику, я плачу регулярно, без затримок і без боргів.
Е, заборгованості у вас нічого немає, ну?
Заборгованість тільки за е, розподіл газу, за транспортировку.
Угу.
Е, чому я не, не оплачую?
Ну, є незаконно.
Тому що я рахую, що це незаконно, і я не хочу, щоб мої е, рахунки, на які е, треба переводити гроші, вони не в Україні. Я не хочу підтримати економіку Кіпру замість того, щоб допомогти Україні.
Добре, чекаємо далі. Так що чекаємо далі цих керівників. Пообіцяли там десь тих п'ятнадцять минут.
Вони вчора по телефону мені сказали, що, що ми тут бачимо, що у вас ще є заборгованість.
Що вам сказали по телефону?
От. Але ми на це закрили очі.
Так.
Я кажу, а що ж закривати? Кажу, я вам казав, подавайте на мене в суд. Будемо вирішувати в, судов, в судовому порядку.
Ну вони не хочуть до суду звертатися, бо вони знають, що цю справу вони програють.
Мовчать, не хочуть, не подають. Я кажу, ну і нащо тоді, якщо не можете вирішити в, судов, в судовому порядку, нащо обманним шляхом мені відрізати газ?
Так що так якось.
Шляхом шахрайства, обману.
Ну да, це вони по факту вас залишили, ну.
По факту так. Вони не могли офіційно, зробили так. Коли...
А ще такі випадки у вас були?
М?
Такі випадки були, чи це перший раз у вас таке?
Перший раз.
Перший раз, так? Да?
Бо я собі по щотчику плачу регулярно, без затримок і без боргів. Як би важко мені не було. Взимку то в мене взагалі вся пенсія йде тільки на газ. І ще, і ще субсидія зверху. Це тільки за газ. Я не кажу там на хліб, там ще щоб нічого не лишається.
Дякуємо, що ви нам вирішили приділити пару хвилин, щоб вияснити це питання.
Ну а як же ж? Інакше не буває, тільки так. Ми ж державна структура.
Правильно.
п'ятнадцятого серпня газорозподільна компанія «Хмельницькгаз» є державна, входить в склад державної групи «Нафтогаз України».
Так.
Тобто працюємо з споживачами, прозоро, відкрито йдемо на зустріч, готові вислухати ваші зауваження, пропозиції і так далі.
Давайте, пане Анатолію, розкажіть.
Так, Анатолій Анатолійович, так?
Представтеся, представтеся, будь ласка.
Мене звати Олеся Андрейко, я речник А Т «Хмельницькгаз».
Все, дякую. Пане Анатолій, розкажіть, пані Лесі.
Значить, мене заздалегідь попередили, що мають прийти представники Горгазу, зняти лічильник на чергову перевірку.
Так. Так.
От я, їх, я погодився, е, погодився пустити їх, дати доступ до лічильника.
Угу. Ну, звичайно, також.
От.
Це в ваших інтересах і є терміни повірки, так.
Вчора, да, вчора вранці, да, так, вчора вранці е, приїхали, перезвонили мені, сказали, що зараз підійдуть знімати.
Угу.
Прийшли три особи, посвідчення не пред'являли.
А ви вимагали в них посвідчення?
Е, Розумієте, от я не спитався, але вони зобов'язані самі
Ага. Ні.
Ну, я дивлюся в
представитися.
Ні, ні, в нас період воєнного стану.
акті.
Споживач зобов'язаний, ми рекомендуємо, пишемо в кожному нашому повідомленні оголошенню для уникнення Провокації, проникнення сторонніх осіб, обов'язково вимагайте посвідчення особи співробітника А Т Хмельницького.
Це моя провина.
Загальна рекомендація для всіх споживачів
Так, ну ваш... Ну, ваші ж
Це моя провина.
на сьогоднішній день.
працівники також знають, що пред'явити своє відповідно
Але вони
Звичайно, але на
своє. Ви ж в документах
так, так.
вимогу споживача.
вказуєте?
Але ж вони мають знати правила.
Споживач не вимагав, ми не надали.
Ну, добре.
На вимогу споживача.
Ну, як працівник поліції під'їжджає, приїжджає, він відповідно своє
Так,
На вимогу
посвідчення
так, він
споживача.
пред'являє.
представляється, хто він.
Ну, споживач, так, в першу чергу думає споживач за свою
Ну, давайте далі продовжимо.
От.
безпеку. Ага, далі слухаю, Анатолій Анатолійович.
Е, зняли е, щотчика, лічильник зняли, за- заглушили трубу, опломбували.
Так. Так, правильно.
От. Е, але е, взамін того, який зняли, другого не, не взяли з собою. Кажуть, чому ви не поставите другий, поки цей буде на перевірці. На перевірці. Щось невнятне вони промичали, зовсім невнятне, навіть не зрозумів, що, сквозь зуби щось.
Угу. Так.
Нам не дають, нам, нас не снабжають і так далі.
Угу.
Хоча, коли мене заздалегідь попереджали, що вони приїдуть знімати, я питався, я задавав питання, чи, чи вони замін поставлять, поки цей буде.
Тимчасові мали поставити, так.
Обов'язково, сказали мені.
Так.
Тому я, тому я надав їм доступ до лічильника.
Так. Е,
Вони зняли лічильник, составили акт про те, що зняли, віддали мені на руки. Сказали, що через годину-півтори лічильник буде вже тут, на місці. Я прочекав до вечора. Ніхто мені не позвонив, не привезли лічильника, не підключили. Потім мені в телефонному режимі подзвонили, сказали, що лічильник не пройшов перевірку.
так, тому що він ще вас якого року, дві тисячі, здається, першого року випуску.
Ну, це не важливо.
Так, це не важливо в даному випадку.
Ну, тимчасові ж мали людині поставити.
Це не важливо.
Так.
От, я хоч, от, хоча я цього не розумію, він так круто, що я не встигаю платити.
То вас газу не було від вчорашнього дня.
Так, так шустро круто.
Так ви ж не платили стільки років, вже ми дивилися по базі даних.
І не пройшов. От. О,
Ми подивилися борг дев'ятнадцять тисяч гривень.
за що?
За доставку газу.
Я хоч раз не заплатив по лічильнику.
За транспортування. Транспортування це є незаконне.
По лічильнику, так, це не, це не є законним.
Це, <laughs> це такий меседж вашої організації.
З першого дня я не плачу принципово.
Це не меседж, це є рішення судів,
Плата за розподіл встановлена чинним законодавством України.
В нас зараз друге питання зовсім.
оскаржено і виграні справи.
Вибачте, повернемося до Анатолія Анатолійовича.
Добре,
У
Давайте, слухаю.
давайте.
нас зараз питання в другому. Я хоч раз, хоч раз не заплатив за лічильник, по лічильнику.
У вас не було газу, перепрошую, у вас не було газу, перепрошую, вчорашнього дня з якої години?
Як зняли, десь приблизно з десятої ранку.
десятої ранку і до, до, до теперішньої пори.
Так?
Так, до теперішньої пори.
Я не отримав е, на руки ні е, результати перевірки, що він непридатний, ні лічильника.
Так.
Я нічого не маю на руках, ніхто до мене не приїхав, нічого.
Так, значить, дивіться, по вашій ситуації, що я можу вам повідомити?
Чекайте, пане Анатолій, дайте хвилину.
Що я можу вам повідомити? Зараз ще принесуть мені суму боргу, подивимося, яка там просто за розподіл газу.
То ви скажіть, що із-за того, що у вас борг, ми придумали таке.
Ні, ні, вам поставили би лічильник газу.
Бо ви акцент робите на цьому.
Вам, дивіться, зняття лічильника з
Ні, ну якщо взяти...
Ви акцент робите на борг, хоча зараз питання стоїть не в цьому.
такою сумою, послухайте, будь ласка, з такою сумою боргу зняття лічильника не було би прецедентом саме в цей час, з такою сумою боргу. Це Розумієте?
Але Але, але не під виглядом перевірки.
Ні, ні, дивіться.
Це обман, це шахрайство.
Значить, все.
Якби сказали, що у вас борг, і ми приїхали знімати лічильник, ми б подивилися, чим це закінчилося, і ви це знаєте, тому пішли на обман.
Дозвольте, я скажу, будь ласка. Так.
Ви обманним шляхом.
Значить, дивіться, так. Ваш лічильник з дві тисячі дев'ятого року, повірочний інтервал п'ять-вісім років, тобто так, дійсно, він не пройшов повірки, і ми вам безкоштовно маємо вставити, встановити лічильник. Згідно інвестиційної програми, безкоштовно.
Ви ще вчора мали поставити.
Значить, дійсно, вчора до вас е, надали вам попередження про заміну, ви дійсно допустили, хлопці лічильник зняли, але,
Да, є.
Я діяв по закону.
але дивіться, е, не співпадала там різьба. Той лічильник, який, да, от ми вияснили сьогодні ситуацію з нашими слюсарями, і таке буває, так.
Ні, ні, а де документи ті, що вони знімали вчора, надавали?
Ось.
Неправомірних дій там відносно лічильника і так далі порушень ніяких не було.
Значить, дивіться, не було, той лічильник, який вони взяли вам для встановлення, не відповідала осьова гайка.
Різьба, ну був цілий день. Не треба було чекати, поки ми приїдемо.
На сьогодні ваш лічильник не пройшов повірку, хлопці свою помилку виправили, підібрали відповідний необхідний вам лічильник, готові виїхати, встановити лічильник, здійснити його безкоштовну заміну.
Так.
Все, питання вичерпане.
Все, ну в загальному
Питання
Так.
все чітко.
вичерпано, але, але в, наступ, в наступний раз так з людьми не треба поступати.
Так. А, ну, чекайте.
Я інвалід, я, я до вас добирався півдня,
Не потрібно було добиратися. У нас є, те...
а до мене ніхто не приїхав.
у нас є телефони контакт-центрів, у нас є зворотній зв'язок, у нас є п'ять телефонів контакт-центрів.
Все, забрали і ви, як забирати, то їхамо. Я, я вчора общався, я спілкувався вчора.
Ну,
Я, я розказую півгодини, що я після ампутації я не можу приїхати. Це ваші проблеми. Ну, вам, вам треба, приїжджайте і спілкуйтесь, вирішуйте з начальством.
ну, я не знаю такої ситуації в нас.
Приїжджайте. Я кажу, ну ви чуєте мене, я кажу, що я не можу.
Ви ж бачите, ви сьогодні прийшли, хоча не потрібно було вам йти.
Не не, не.
Я перепрошую, якщо ми поступили не так, так.
Я не знаю, чим це закінчиться, бо я ледве-ледве вже.
Ви бачите, що ми миттєво зреагували.
Да.
Лічильник має...
Але треба було нам тут сюди приїхати, бачите?
Ну, тоді давайте ще хвилиночку зачекаємо, подивимося по боргах. Дозволите?
Ну то борги, дивіться, якщо є відповідні борги, чому, якщо велика сума є, чому не звертається
Так.
Да, до суду.
газконтора до суду?
Ну, просто ми не звертали увагу ще на, на ці борги.
Ну, значить, це треба вирішувати в судовому порядку.
Хлопці їхали по питанню, дозвольте, я докажу.
Ні, зачекайте, перепрошую, перепрошую, да, ви,
Хлопці їхали
Це ж не...
ну, ви хочете, ви хочете свою інформацію поставити перед вище моєї інформації.
по питанню встановлення лічильника, але вже подивилися лічильник, подивилися і борги, відповідно.
Значить, дивіться, у вас кожен місяць йде оплата за газ, відповідно, що транспортування.
Ні, ми за газ.
Ви, ну, база є загальна, і я ж не висловив свою думку.
Газ, дозвольте, я закінчу.
Я ж не висловив свою думку.
Постачанням газу займається Нафтогаз України.
Я не висловив.
Хмельницькгаз здійснює виключно розподіл природного газу.
Но, но, чого ніхто не
Все.
Так, оплатою, оплатами займається Нафтогаз, так?
звертається до суду, якщо є така заборгованість?
За газ, за спожитий газ.
Приймати оплати і все остальне.
Так.
Ну то чому ви мені зараз акцентуєте на цьому, на цьому питанні? Ви ж тільки розподіл робите, ви не займаєтеся фінансовими цими проблемами.
Ми, ну, давайте подивимося.
Це Нафтогаз.
Ні, в нас борг, ми говоримо виключно за борг про розподіл.
Це ж Нафтогаз.
Ми говоримо борг за розподіл.
Та ж за розподіл. Та ж ви самі сказали, що це зараз пріоритет на Нафтогазу, це парафія, а не ваша.
Так, правильно? Правильно. Споживач. От зараз буквально, от, будь ласка, Танечка зараз подивиться, Тетяна Євгенівна, скажемо, ми всі живемо в період війни, і оплата за отримані послуги є важливою. Для того, щоб ми дали відсіч ворогові, виїхали після обстрілу на ремонт мереж,
Як, а як, якої, якої, яку відповідь?
Ну, дивіться, ви це не мені
За, ці-
підготувалися до
розказуєте, бо
за, ці, за ці гроші за
опалювального періоду.
я там був і
розподіл,
Будь ласка.
знаю, що там робиться.
які, які на, на Кіпрі ці в офшорах рахунки? Ви подаєте самі, самі
Хмельницькгаз є,
Чекайте, чекайте, дайте вислухаємо.
подаєте. Ви,
Хмельницькгаз є державним підприємством. Державним підприємством. Значить, подивіться, будь ласка,
з, пер- з вересня, з вересня.
з вересня? Так.
Включно вересень місяць.
Подивіться, на двадцять восьме нуль дев'яте ваша заборгованість за отримані послуги з розподілу газу складає вісімнадцять тисяч сімсот п'ятнадцять
Я в курсі.
А
Я в курсі, що
гривень.
також плюс нарахування місяця.
дев'ятнадцять тисяч.
Нарахування місяця триста дванадцять гривень.
Триста.
Значить, подивіться, у вас скільки, які у вас газові прилади, скажіть, будь ласка, там.
Е, плита, котел.
Е, і колонку також, напевно, маєте. Просто колонка в нас не прийнята
Якщо триста два місячна плата, скільки це
Кол... Ні, ні,
тут.
років не платили за розподіл газу?
колонка не колонка ні.
Давайте порахуємо, скільки років, отримуючи
Колонка печатана.
Опечатана.
Да, давно вже, скільки років.
газ, за нього не сплачували.
Просто ви нас не допускали до обстеження.
Ні, ні, там вона напечатана просто.
Ми бачили, що вихід є, але.
Ну, велике прохання. Велике прохання сплатити за послуги розподілу газу.
Ні, вихід, вихід там на вулицю, воно на одній, на одному каналі з е, котлом.
Угу.
От, труба тільки одна, вихід тільки один.
А можете допустити, перевірити?
А це не можна, це не можна. Тому її опломбували, і я її не користуюсь.
Я ще раз, е, то ви є державна установа,
Ну, ми би
Так?
так?
перевірили,
Так.
От.
зафіксували.
І все.
Хорошо, я зроблю відповідний запит до вас.
Так воно ж, так воно ж зафіксовано, то ж пломба стоїть.
Ну, то ми би перевірили з технічної сторони
От, розумієте? У мене
Скільки це років тоді не
працівника.
котел, у мене котел двоконтурний.
платили, виходить, за розподіл газу?
Там від двадцятого року не сплачують.
Від двадцятого року жодної оплати. В той час, коли всі платять нас, розумієте, намагаються.
Правильно.
Ми просимо вас переконливо.
Бідняжки, вони не знають, що це незаконно.
За фінансової можливості, будь ласка, розрахуйтеся.
Угу.
Це так само, як за світло, як за воду, так і за розподіл газу.
А ви, а ви скажіть, а ви в курсі, скільки судів виграно, вже, скільки вже на, на цей час, скільки судів виграно і скасована оплата за, за е, транспортировку?
А? Це питання вищі органи.
А ви в курсі?
Так, ми керуємося
Ну, у
Ви про це чули?
виключно чинним законодавством України.
вас тут також є судовий наказ.
І плата за
Ну,
А чому я давав, я давав запити, я
розподіл газу є законною.
транспортування газу це є незаконно.
давав запити ще пану Юрченко, ще пану Юрченко давав запити, я давав Київ на В Н К Р П запити, вони всі тут в мене є.
Прохання розрахуватися. Все.
Я підготовлений, і зараз я знову буду давати.
Так. Плата за доставку не відмінена і є чинною.
І, і я не бачив ніде, що ма- хтось має ліцензію в нас на
Так.
Ну, в нас є, є рішення суду, що наказ, що стягнути заборгованість.
розподіл. Ліцензії нема.
Стягнути. Є рішення суду про стягнення
А гроші?
А коли ви до суду
заборгованості.
А, і повідомили мені вчора, коли я ска- сказав, що подавайте, давайте все в одному порядку.
по...
А суд же був. Як це був, якщо я нічого не знаю?
А коли?
Без мене, без мого відома.
На державному рівні, Анатолій Анатолійович, плата за розподіл газу не відмінена і є законною.
Рішення суду мені ніхто не прислав. Чому?
Як слухання відбулося від боржника?
Все. Ми керуємося чинним законодавством України.
Слухання без мого відома.
Вибачте, будь ласка, все.
Рішення було, мені не повідомили про рішення.
Ну, це розмови, це все на рівні розмов.
Це не розмова, це є фактом.
Ні, це далеко не розмова, це грубе порушення моїх прав.
Це все на рівні. Якщо ми отримуємо документ, де буде вказано, це наші з вами розмови.
Це грубе порушення моїх прав. Грубе.
Все. Вибачайте, ми вам все пояснили.
Бачите, ви слухати не хочете.
Перепрошую за, за тимчасові незручності.
Все добре, дякуємо.
Тому я...
Все.
Ви мені не повідомили, щоб я не зміг подати апеляцію,
А з рішенням суду можна ознайомитись?
І до вас велике прохання розрахуватися.
апеляційну жалобу, скаргу в суд.
Е, ну, я не знаю, це юридичного відділу потрібно запитати.
Тому ви мені не повідомили.
Ми не можемо знати цього.
Ну, ви допіру це, виходить, голословно наголосили, що було
Вони лишили мене.
Ну, в нас є судовий
слухання і рішення.
Так.
наказ, але це.
Ну, то попросимо направити адресату в
І ще, ще одне,
Давайте, будь ласка,
письменному виді.
ну, ще одне шахрайство, тому що
запити і будемо працювати виключно по робочому полі.
Все, добре.
мене лишили можливості подати апеляційну скаргу, тому що мене не повідомили про суд. Мене лишили такої можливості.
Та яку апеляційну скаргу, якщо ви навіть не були на суді?
Законної, законної, так, тому що мене не попередили.
Я не вмію користуватися послугами користуватися.
То воно сьогодні буде встановлено, да?
То ми ще будемо це вирішувати, не
Що, що?
Сьогодні буде лічильник встановлений.
тільки це питання.
Ну так, хлопці роблять, встановлюють, звичайно.
А до якої години?
Зробили гайку, відточили, підібрали відповідний розмір, встановлюють. Нема питань.
Ну, два дні на гайку, це нормально, звісно.
Ну, а як ви думаєте? Звичайно, тисячі людей.
Це тільки після того, як ми до вас навідалися.
Тисячі людей.
Все, дякую.
Є, є телефонів.
Добре, гарного дня. Після газконтори я ще зателефонував до пана Анатолія. Думаю, поцікавлюсь інформацією, чи дотрималися газовщики свого слова. Да, він каже, що встановили йому лічильник, там все як положено. Ну, він задоволений, вже людина буде мати на чому собі їжу приготувати. Ну, саме цікавий е, такий один момент я пропустив під час е, зйомки даного стріму. Е, ця пані наголосила, що вони з, з вересня місяця, виходить, є державними. <clears throat> Ну, вона мене обманула, зараз я поясню чому. Е, я докажу і тоді поясню. Е, Получається, яка ситуація. Вона говорить, що з двадцятого року е, по двадцять третій рік, по сьогоднішній день, якби, е, у пана Анатолія дев'ятнадцять тисяч заборгованості. Е, якщо взяти так, подивитися, то у нього заборгованості взагалі ніякої нема. А чого нема? Тому що е, з її слів взяти, то у нас з вересня місяця, виходить, тільки державними вони стали. А кому він що мав платити? Як він хоче, щоб воно йшло все в нашу державу. Ну, за що він мав платити? Кому? Для чого? Комусь в карман, корупціонерам цим, щоб вони наживалися, морди свої відгодовували, такі, що потім не влазять, е- а я не кажу куди. Ну.
У нього, значить, заборгованості немає. І то, що вона там по рішенню суду, суд якийсь там був, це був просто розказаний такий розказ, подати, ну, вона розуміла, що вона на камеру говорить, і подати у нас в негативній площині, що от там є заборговщики, і ви тут прийшли, щось добиваєтеся. Та ні, так не буде. На цей момент, бачите, я трошечки впустив, а коли я вже приїхав додому, ще зацікавило мене питання, чи вони справді ну, стали державною. Що в нас по Хмельницькому газу є? Підприємство АТ «Хмельницький газ» має Є Р, Є Д Р П О код, цей У код. О, цей код є підприємства. Що таке це підприємство? Акціонерне товариство, яке має штаб-квартиру і здійснює транспортування газу. Це є частник. І на сьогоднішній день, е, от я зайшов, почитав інформацію, в них від п'ятнадцятого восьмого двадцять третього року тільки змінився керівник о, Юрченко Михайло Борисович. Все, оце що в них помінялося. Там е, два керівника, виходить, йде. О, там, якщо зайти до них на сайт, там прибуток їх, ну, там в загальному все розписано, хто чим займається, які акції, хто який відсоток має. Кого зацікавити, можете подивитися собі. Так що пан Анатолій з чистою совістю, в нього немає ніякої заборгованості, він нічого не має нікому взагалі платити, тому що вони є недержавні. Бо якби вони були державними, то вони, я вже ну, побачив би це, ну, вони в себе на сайті, вони би це все поміняли, що вони стали б державною установою. Все. Так що хочу одне наголосити. В кого виникають якісь проблеми, отакі. <clears throat> Перед тим, як до себе на свою приватну власність пустити, у вас повинні запитатися дозволу. Перед тим, як надати лічильник, будь-що у вас, ви повинні запитатися відповідний документ, щоб вони затвердили свою особу. Після того, як ви дозволите зайти на приватну власність. І достаємо телефончики, камери, хто що має. Включаємо відео і починаємо спілкуватися на відео. Тоді будете мати результат, це ваш буде доказ, це ваша буде защита. Тому що, бо такі ситуації приїхали, пообіцяли, зняли і забулись. О, надурили людину, і ця людина інвалід, е, ну, за дві години він добирався по місту, бо ну, такий стан здоров'я людини поганий. Не може людина. Ну він приїхав. Він хотів добитися своєї справедливості.
Да, він там не спитався, він там то, ну це таке. Але факт тому, в подальшому всі, хто що з вас щось питаються, хочуть до вас попасти в вашу приватну власність, включайте телефон, знімайте, визивайте поліцію, якщо потрібно. О, бо я думав, що вони сьогодні почнуть мені там розказувати, але будемо поліцію звати. Але вони вирішили другим чином піти. Вони вирішили нас, е, ну якби пана Анатолія поставити в тому плані, що він не платник, у нього великі заборгованості. Так як вже ще словесно це було сказано за суд, о, вони думали, що вони цим щось виграють. Але нічого вони не виграли. Приєднуємося, діємо тільки по закону, дотримуємося закону і боремося з цими підприємствами, які розказують, що вони є державні. Так що якось так. Все. Будьте крепко здорові.